Мені завжди хотілося б ем, щось з психічними розладами. Це дуже важко, акторське.
Ого. Дружину Джокера.
Ну, щось, от, або ну, тобто дослідити ретельно якийсь розлад по типу там, біполярного розладу там, чи шизофренії, тобто і зіграти в якоїсь, в якійсь картині, бо ці люди проживають такі складні життя. Я, я там трошечки зі своєю тривожністю не можу впоратись і вже на стіну лізу, чи там хронічні головні болі. І це, ну, я була в шкурі людей, які і є досі там, які знаходяться в постійному хронічному дискомфорті зі своєю ж власною головою, але мають а, якусь соціальну місію нести щось там, а, і гроші заробляють, і те, а вони зовсім в інших умовах. І, звісно, мені акторськи хотілося б а, привнести і свій, свій власний досвід, і десь підгледіти, як це відбувається з цими людьми, і їх оцей біль, і внутрішню красу, тим не менш, і ізюмінку, там, родзинку, і надобність цьому світу передати в якійсь картині. Бо кожен, насправді, індивідуально важливий, але таким людям трошки просто важче в соціумі.
І треба соціуму пояснювати, що такі ці люди звичайні. І я розумію, про що ви кажете, що люд, ці люди такі ж самі звичайні люди, просто в них є певні особливості, їх треба теж розуміти.
Угу. Угу.